Київ розквітає в прямому значенні слова, і дійсно в нас і на Майдані Незалежності дуже багато тюльпанів заквітували. Ну а я вирішила податися трішечки на околиці, так би мовити, в Голосіївський район. Зокрема, зараз перебуваю в Голосіївському парку, і тут також повисаджували тюльпани. І загалом, якщо говорити про всю столицю, то Київзеленбуд облаштував дев'яносто локацій із цими квітами. І, наприклад, у Голосіївському районі це парк імені Рильського і сквер Миру. Дуже там теж такі величезні ділянки, величезні клумби засаджені. Ну і, звичайно, так можуть більш такі невеличкі локації теж траплятися. Ну і загалом, наприклад, якщо центр брати і згаданий мною Майдан Незалежності, то в нас іще дуже активно квітують на Європейській площі, на Пейзажній алеї тюльпани, ну і в парку імені Тараса Шевченка поруч із будівлею Міністерства закордонних справ ви можете побачити. Тобто центр заквітчений та й загалом як уся столиця. Але я хочу зауважити, що, наприклад, ось тут у Голосіївському парку позаду мене ви можете бачити три сорти тюльпанів. Це червоні, в принципі, для нас доволі звичні, вони називаються Strong Love. А також повисаджували дуже такі красиві, я ось так на хлопський розум називаю їх піоновидними, але це жовті тюльпани сорту Sun Lover і неймовірно такого приємного фіолетово-блакитного кольору є Blue Diamond сорт. Тобто ось ці всі такі неймовірно цікаві назви неспроста їм дані, тому що це тюльпани, які ми пам'ятаємо, що в двадцятому році нам передавало королівство Нідерланди, поклопотався посол України в Нідерландах, передали сто тисяч цибулин у пам'ять про героїв Небесної Сотні, їх висаджували як в центрі, так і загалом по всьому Києву. Але ми знаємо, що були нещодавно холоди і, в принципі, особисто я дуже хвилювалася, чи буде сезон ось цей цвітіння повноцінний. А, ну і я розпитала у а, майстрині а, Голосіївського парку, у а, працівниці Київзеленбуду, як вони вберігали рослини від холодів, як вони їх захищали. Тож, будь ласка, почуйте пряму мову, які роботи дозволили, щоб цвітіння все-таки відбулося.
Це дуже посприяло тому, загальмувало трошечки ріст тюльпану. І е, е, озеленювачами було якби прийняті такі міри, що ми їх вкривали. Вкривали їх сосновою лапкою для того, щоб зберегти е, від заморозків. Е, це такі клопітки трошечки, е, клопітка праця, бо потрібно вкрити, потрібно потім розкрити. Е, але результат на лице.